Усім привіт! Вирішив підготувати правила до П Н П гри для контесту на B G G, а саме гра з дев'яти карт. Моя гра називається Grip. Складається вона з дев'яти карт, з трьох кубиків і дев'ятнадцяти маркерів контролю. Це протистояння дуельне, протистояння двох сторін, відображає боротьбу мафії у період тисяча дев'ятсот тридцятих років в Америці, Чикаго. Таким чином, два клани зійдуться в битві за контроль над містом. У нас е, викладаються карти. Е, в, для першої партії ви можете викласти їх по порядку, так як іде. Від одинички до дев'ятки. Туз у нас дев'ятка. Далі поряд кожен з гравців бере свої маркери. Червоний буде ходити у нас перший, синій другий. Відповідно, синій, так як він ходить другий, може викласти маркер блокування на будь-яку із карт. Маркер блокування свідчить про те, що цю, якби, впливати на цю карту більш ніхто не може. Тобто я не зможу туди додати свої маркери контролю, звідти забрати свої маркери контролю і подібне. Далі у нас є кубики. Кубики два одного кольору і чорний, який відповідає за маркер якраз блокування. Гравець у свій хід бере кубики. Кубики. У свій хід бере кубики, їх просто кидає. І може використати їх таким е, чином. Тобто він може використати один кубик, відповідно на карту з номіналом три, поставити свій маркер контролю. Далі він може е, використати, наприклад, не далі, а або використати суму кубиків. Відповідно, поставити на п'ять. Але на п'ять він зараз не може, так як там знаходиться маркер у нас безпосередньо блокування. Наступна комбінація, яку він може зробити, це яка дозволяє у нас шість, бо один плюс два і плюс три це буде шість. Тобто поставити маркер контролю сюди. Як ви бачите, номінали йдуть від одного до дев'яти. Відповідно, коли у нас буде ситуація, наприклад, ось така, то гравець може поставити і розмістити свій маркер контролю лише на оцю карту.
використавши всього один куб. Таким чином, гравець походив, розмістив свій куб. Далі відбувається, якщо використаний був куб блокування, переміщення на відповідну карту блокування. До прикладу, ось комбінація у нас вісім була використана. Маркер контролю був поставлений на вісім. Куб блокування має переміститись на карту номер два. Якби доволі все просто. Після чого відбувається активація дій. Дії активуються на кожній із карт. Детально по діях не буду говорити, але в цілому, що от ви розмістили, і, до прикладу, банк дає змогу перемістити інший свій, з іншої локації свій куб у вільну локацію. Тобто, наприклад, якщо в мене були б в цій локації два кубика, я б взяв би один звідси кубик і перемістив, наприклад, його на дев'ятку. Ось таким чином. Якщо, наприклад, ситуація у нас тут переповнена, відповідно, я розмістити додатковий куб не можу, тому що на кожній з локацій по два куби контролю. Тоді я розміщую куб не сюди, а маю його перемістити в іншу локацію такої ж масті. Тобто у нас піка, відповідно, я звідси куб переміщу на ось таку. Вже коли буде і ця переповнена, і нема іншої карти піки, то цей куб, відповідно, не можна буде виставити. Ситуація може бути ще й така, що в іншій локації, наприклад, є куб суперника. Я розміщую сюди, цей куб іде сюди, суперник забирає, і я не розміщую цей. Тобто в будь-яку локацію, де є куб суперника, і ви хочете, наприклад, шістку розмістити сюди свій куб, ви це зробити не можете, бо якби проходиться битва і ці куби самознищуються, повертаються до запасу гравців. Гра триває до тих пір, поки один з гравців не складе діагональ або вертикаль, горизонталь максимального контролю, тобто по дві, по два кубика контролю на кожній з карт.
Один тип закінчення. Другий тип закінчення — це коли у вас, наприклад, маркери є чотири маркери контролю розміщені абсолютного, тоді також ви перемагаєте. І ще один тип, коли у вас є три маркери абсолютного контролю і один, і по дві локації по одному. Тоді гравець, який це зробив, автоматично одразу перемагає. Також є режим гри е, якби сутички. У випадку сутички, коли гравець будь-яким чином складає діагональ, горизонталь чи вертикаль, він з запасу суперника забирає один куб. Після чого переможе він тоді, коли один з гравців забере чотири таких куби. Гравець після того, як він склав таку лінію і забрав куб, ці куби він забирає назад до запасу. І тобто йому потрібно буде спочатку знову будувати. Так, коротко ніби все розповів з такого. Ну, з нюансів, які можуть бути, у нас є карти, які е, обов'язкові. Е, обов'язкові карти у нас е, з знаком оклику. Е, відповідно, коли я граю сюди куб, і після е, того, як я сюди розіграв свій кубок, я маю виконати дію локації. В випадку цієї локації я маю забрати з іншої локації будь-якої другий куб. Наприклад, от суперника два куби, я звідси заберу. І це обов'язкова дія в випадку будь-де як немає. Тобто, якщо суперника немає на ігровому полі двох кубів, я змушений буду забрати до запасу свій. Е, наступна обов'язкова локація — це у нас е, преса чикагська. Е, тут ситуація та, що якщо я один з кубиків не використаю, тобто мається на увазі, я поставив сюди, зіграв куб чотири, от, і розміщую свій куб контролю. У мене не використаних два кубика. Я маю їх перекинути От. І е, роз... перемістити блокування у локацію, яка в випадку випала, тобто два. У випадку ситуації, коли б чотири було, і я використав ось так, і зосталось, зостався один кубик жовтий, я помістив сюди. Куб блокування став на два, я тут, то я мушу перекинути цей кубик, і його вже використає суперник. Тобто суперник має розмістити у локацію номер два свій кубик. Так як локація заблокована, відповідно, він це зробити не зможе. Нам пощастило. І ще одна із локацій – це у нас локація Алькатрас, в'язниця. Тут ситуація та сама. Коли я розміщую сюди, я маю з карт хрестових, у нас їх три штуки, два, чотири, шість, забрати один кубик контролю. Забрати я можу як і свій, так і суперника. Тобто, якщо немає куба суперника в цих локаціях, то я змушений забрати свій до запасу. З цікавих ще моментів додам, напевно, локацію, ну, вже розкриємо всі локації. Казино додає кубик, в випадку порту дає змогу перемістити, поміняти місцями свої кубики в такому, якби, випадку, до прикладу, що я зіграв сюди, я взяв звідси кубик і перемістив його, наприклад, сюди, встановивши абсолютний контроль, наприклад, над портом. Над портом цікава штука, чому надає абсолютний контроль. По-перше, коли ви, ви зможете перекидувати в спікізі свої куби. А по-друге, вже дев'ятка, в неї зіграти з комбінації, ось, наприклад, дев'ять, ви одразу не можете. Ви зможете тоді, коли контролюєте порт. Тобто в ситуації ось цій я сюди розмістити не можу, тому що я порт не контролюю. Така змога мені дається тільки в абсолютному контролі. Е, так. Е, Віла Аль Капоне дає змогу, коли розмістили, перемістити куб блокування в іншу локацію, яку ми бажаємо. Е, в випадку е, у нас суда, суд, дія суда діє тоді, коли у вас є абсолютний контроль над судом. Тобто, коли у вас розміщено тут два кубика, І ви можете виконати дію. Дія говорить про те, що ви з будь-якої локації можете забрати куб суперника і відправити йому до запасу. Дія банку, як я казав, дає змогу перемістити. Тобто, розмістивши сюди, я можу, наприклад, перемістити навіть в Speakeasy. Тому що карта вільна, а дія банку говорить: у вільну локацію перемістіть свій куб контролю. Ну, в принципі, от і вся гра. У соло режимі ви змагаєтесь проти Ф Б Р. Ф Б Р грає за синіх, перемагає тоді, коли розмістить всі свої куби контролю у будь-якій там комбінації, неважливо. Тобто, якщо Ф Б Р розмістить дев'ять своїх кубів, то воно встановило контроль над містом і мафія програла. Для перемоги над, як відбувається хід Ф Б Р, тобто після кидка гравця, гравець скидає якби за бота куби і розміщує їх на цифри, які зазначені. Плюс блокування. Тобто в бота завжди відбувається дія так, як йому ніхто не заважає. Як різниця між гравцями та, що у бота всього два значення чотири і шість. Вам не потрібно сумувати. Ці значення є в, на деяких локаціях зазначені синім кубиком. Тобто п'ятерка, четверка, двойка, тройка, шістерка і одиничка. Ви просто звертаєте коло назви на цей кубик. Тобто у нас зараз чотири, шість, і таким чином бот має розмістити е, один сюди, але тут куб блокування він не може. І шістерка розмістити сюди. Тут знаходився наш куб, він відправить до запасу і також не розмістить. От таким чином відбувається гра у соло режимі. Будуть питання, пишіть, з радістю відповім. Короткий огляд такої невеличкої карткової е, гри.